Доброго ранку! Вітаємо вас з днем народження маршу Мендельсона! Вітаємо всіх тих, хто колись одружився, хто збирається одружуватись, або навіть тих, хто ніколи не буде одружуватись. Ну, не хоче. Сьогодні в нас свято. У нас таке свято майже кожен день. До нас приходять гості. Гість сьогодні молодий, творчий, енергійний і цікавий. У нас в гостях Володимир Живицький, студент 4-го курсу мистецького факультету Кіровоградського державного педагогічного університету імені Володимира Винниченка, стипендіат президента України, стипендіат програми «Завтра UA» фонду Віктора Пінчука. Багато цікавого нам гість розкаже і навіть щось покаже, кажуть.
Я думаю, перед тим, як підійти до такої важливої справи, треба кави скуштувати. Це наша улюблена ранкова кава Полі.
Дякую.
Вона нам смакує найкраще.
Так, Володимире, ми знаємо, що ви навчаєтесь на мистецькому факультеті і освіта у вас музична.
Так. Ну, по-перше, доброго ранку.
Кінематограф.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
І перш за все я хотів би зробити невеличкий подарунок ранковій каві. Це футболка з символікою фестивалю аматорського кіно "Ранок". І я вам її від щирого серця дарую.
Так, я думаю.
Ой, як же я люблю подарунки. Світі цей подарунок не підійде, тому що ти в ефірі не можеш переодягатися, я так розумію.
Не можу. А, ну да, не можу, не можу.
Ти ще не настільки.
<laughs> Жень, не можу. Давай ти тоді, ризикни. Давай. Ну, поки Женечка ризикує здоров'ям власним і красою, зараз він з'явиться в нашому ефірі в новій футболочці. Перш ніж поговорити про фестиваль, все ж таки, освіта музична, ну а займаєтеся ви кінематографом?
Так.
Ну, так би, в широкому значенні цього слова. Як так сталося? Як до того призвело? Стипендіат програми Віктора Пінчука. Ну, це ж реально круто.
Ну, ви знаєте, по-перше, як ви сказали, я навчаюся на мистецькому факультеті, і це дуже багатогранний факультет, де розвиваються таланти у студентів просто з неймовірною швидкістю і енергетикою. І так сталося, що окрім того, що я займаюся музикою, співаю, я ще й захопився кіно. І так сталося, що окрім того, я ще займаюся наукою, що й призвело до того, що я <laughs> виграв стипендію стипендіальної програми «Завтра є» фонду Віктора Пінчука. Тобто завдяки факультету, мистецькому факультету, ось у людей розвиваються такі таланти, і ось саме факультету я завдячую ось такий свій розвиток.
Митець, він, перепрошую за банальність, і в Африці митець. Ви бачите, хоч би в чому.
<clears throat> Пане Володимире.
О, Женечка вже готовий у нас.
О,
О, я вже готовий.
Клас.
дуже гарно, так.
Скажіть, я знаю, що ваші фільми визначені на багатьох фестивалях в Польщі, пишуть в Японії і в Греції.
Японії, Греції, так.
Визнання. Як ставляться до цього ваші знайомі, друзі, однокурсники, одногрупники?
Та всі наші співвітчизники, в принципі, як вони?
Реальна зірка не тільки факультету, Кіровограду.
Ну, ви знаєте, всі ці люди, яких ви перерахували, вони перш за все приймають участь у цих роботах. І вони теж, можна сказати, є лауреатами цих конкурсів, цих фестивалів, і вони залюбки приймають участь у створенні нових проєктів. Тому Ну, це така творча група людей, і я думаю, що всі дуже раді цьому.
То ви як і режисер, скажімо так, а вони і оператор, а вони там найкраща жіноча роль, найкраща чоловіча роль другого плану.
І оператор, так.
Ну, якось визначають там учасників, чи це тільки стосується тих, хто знімає? Чи ви плануєте вийти на такий рівень, де будете змагатися вже на більш такому професійному рівні і за сценарії, і за ролі, там, скажімо так?
Звичайно, я планую розвиватися до рівня професіоналізму. Ви знаєте, розвитку немає межі. Але на даному етапі, коли це аматорство, то на фестивалях не розділяють, на багатьох фестивалях, от краща жіноча роль, краща там чоловіча. Нагороджують, як правило, режисера. Часто у своїх фільмах майже завжди це я. Ну, я виконую роль і сценариста, режисера, оператора.
Сценарист.
Часто і сам <laughs> в головній ролі граю, адже взагалі я починав знімати фільми. Я співаю, виконую авторські пісні, і от знімаючи фільми, я хотів ось так дати пісні от якби друге народження, і саме тому я почав знімати фільми. Тому всі мої друзі, вони залюбки знімаються, залюбки допомагають, і ось так відбувається.
А дівчата, мабуть, там же ж просто б'ються та за головну роль. Знайомі.
Ну, ви знаєте, <laughs> ну це таке питання.
Та ну правдиве питання, розказуйте. Це ж найцікавіше.
До речі, не так і багато дівчат знімається у мене в фільмах.
Ага.
Здебільшого це чоловічі ролі.
Ага. Це ви вирішили за рахунок ефіру зробити <laughs> рекламу, щоб дівчата приходили <laughs> знімати.
А
Можливо.
так ви уявляєте, як це відбувається?
Ну, у вас є така можливість.
Як це відбувається? Йдеш собі містом і кажеш, так, ви така чарівна, не хочете знятися в моєму фільмі? Я просто відчуваю, що популярність зросте неймовірно.
В моєму новому фільмі, так.
Щодо фільмів, у нас же є фрагмент вашого фільму, який ми зараз можемо...
Так, є, якщо можливість, ми подивимося.
Так, будь ласка, ми б хотіли зараз побачити фрагмент фільму, який буде представлений на майбутньому фестивалі «Ось цей ранок» молодіжний, так?
Угу. Так.
Правильно? Він буде проходити де?
Молодіжний фестиваль аматорського кіно "Ранок" буде проходити на базі Кіровоградського державного педагогічного університету імені Володимира Винниченка. Цей фестиваль організовує стипендіальна програма фонду Віктора Пінчука. І ось даний фрагмент, який ми побачимо, цей фільм, фрагмент, виготовлено студією «Вовік», яку я, в принципі, і зробив, в принципі, я цю студію. І фрагмент на соціальну тематику. Якщо є можливість, то давайте подивимося.
Давайте подивимось фрагмент.
Что стоит весь этот мусор? Чего стоит твоя жизнь? Докажи себе и всему миру, что твоя жизнь дороже этого мусора. К чему вы движетесь? Вы уверены, что ваши пути приведут вас к желаемой цели? Или как получится?
До суспільства, до люду.
Задумайтесь.
І от ми зняли ось такий фільм, аби люди задумалися над тим, що вони роблять і як вони живуть.
Ну, тематика. Ну, а можна буде побачити десь, чи це можливо тільки в випадку, якщо він переможе на цьому фестивалі? Є якась майбутня підтримка переможцям або ж учасникам?
Можливо, на телебаченні, якихось каналах центральних.
Ну, про наше
Передбачається?
Можливо, на нашому каналі.
телебачення ми то про це можемо якось знати, а в більшому якомусь такому масштабі?
Можливо.
Чи про це ще зарано говорити?
Ну, перш за все, хочу сказати, що на фестивалі будуть перегляди робіт. Тобто великі двохгодинні такі збори людей, будуть переглядатися роботи. На даний момент у нас на фестивалі вже 20 робіт з 8 регіонів України, 4 фільми з Росії і 1 з Ізраїлю. І люди, всі бажаючі кіровоградці, і вас запрошую прийти на перегляди і подивитися, чим живе українська молодь, що знімає і як вона думає.
Дякуємо. А ви нам нагадайте зарані, так? А ми будемо нагадувати так, в ранковій каві.
Будемо анонсувати.
Анонсувати будемо.
Добре, добре.
І ще раз дату скажіть зараз.
6, 8 і 7, звичайно, квітня 2011 року.
Кіровоградський державний педагогічний університет.
Кіровоградський державний педагогічний університет.
Так, ви є співорганізатором, так?
Я вам розповім, як виник фестиваль, як виникла ідея. Минулого року я став стипендіатом програми «Завтра UA» фонду Віктора Пінчука. І я відвідав 3 дні відбувався форум, де зібралося 300 кращих талановитих студентів-переможців з українських вишів. І ось там ми розробляли приблизно 20 соціальних проєктів, які направлені на розвиток української культури. Це були різні тематики, це і освіта, спорт, культура, охорона здоров'я. І от саме там, зарядившись цією енергетикою, я розробив проєкт «Молодіжний фестиваль аматорського кіно «Ранок», який допрацював вже вдома. Потім я виграв грант у фонд Віктора Пінчука «Завтра UA».
І залучився підтримкою Кіровоградського державного педагогічного університету. От саме так зародився цей фестиваль. В принципі, я його є ідейний засновник, так би мовити. І, звичайно, підтримав таку фундаментальну підтримку, і за рахунок чого він може і жити.
Слухайте, ну це надзвичайно. Так приємно, що в Кіровограді з'являються такі ініціативи.
Справжній, так, і справжній кінофестиваль нарешті проходить.
Ми будемо долучатися, як зможемо.
Угу.
Тільки скажіть, а зможуть до вас долучитися от зараз, якщо я зніму там раптом на телефон щось зніму, це можна буде назвати фільмом, змонтую, ще можна буде подати чи ні?
Я взагалі хочу запросити всіх людей Кіровоградщини, хто займається відео, хто знімає хоч якісь фільми, хоч аматорські. Ми навіть запрошуємо профі, адже нашим людям потрібно бачити, як треба знімати ці фільми. І до 1 березня, якщо у вас є робота, ми чекаємо на наш фестиваль. Сайт фестивалю, до речі, сайт фестивалю www.kinoranok.org.ua, де ви побачите всю інформацію. І до 1 березня ми чекаємо ваші роботи.
Ой, ну добре, що встигли хоч сказати. А тепер залишайте автограф.
Залишають нам щось на згадку, якийсь автограф.
Ох, дякую.
Зараз ручечку дам.
Шановні, цілих 3 тижні є для того, щоб зняти фільм і надіслати його до фестивалю.
Угу.
Ну що, дивимось музику далі.